І назад.
Неквапливо, крізь біль, але вже без милиць. Військовослужбовець із позивним «Цюріх» знов пробує ходити. Після бойового поранення лікарі зібрали його гомілкостоп по частинах. Останнє, що пригадує до того, як отямився в операційній – потужний приліт у бліндаж.
Це був скид з дрону. Та. І ну, на, наразі там осколки залишились, ті, що могли подіставати, дістали, а ті, що не змогли, то вже ну, вони будуть, бо сильно дрібні. Так все нормально, в принципі, але на ногу ще стати не можу.
Воїн боронить Україну в складі двадцять третьої механізованої бригади. Однак життя могло повернутися інакше, розповідає боєць. Замість військової служби йому загрожувала в'язниця. Через проросійського агітатора опинився у СІЗО. Що Україна не Росія і руський мир тут не потрібен, Цюріх пояснив мерзотнику кулаками.
Він сказав, що в Херсон прийде російське життя і буде все просто зашибісь, так сказати. А на той час я дуже багато кого вже втратив із знайомих. Війна забрала, так сказати, так. І мене це трохи збудоражило, я дуже спильчива людина. Ну, і я не розумію, як не можна жити на свою та і чекати той, хто прийде, забере твій дім та буде забирати рідних і все інше.
Провину Цюріха правоохоронці не довели. Восени двадцять другого року він вийшов на свободу. Перший час ремонтував автівки на С Т О. Говорить, дуже рвався до війська, але в центрі комплектування щоразу відмовляли.
Вночі в дванадцятій годині, як зараз пам'ятаю, то просто постукали до цього С Т О там люди в формі, то поліція, там Т Ц К. Нас було двоє там, я і ще один робітник. І вони до нього просто... Мене не звертають на мене уваги, як будто мене немає, як будто в мене на лиці щось написано, знаєте. А до нього просто, якщо ми тобі дамо, там ти ж завтра пройдеш, підеш там служити, воювати. І я починаю перебивати їх і запитую, а що коїться? Я три місяці не можу, ну, добитися того, щоб ви мене забрали. І вони мені просто кажуть знову таки, не твій час.
Черга до нього дійшла на початку двадцять третього року, говорить Цюріх. Що мав проблеми із законом, він від командирів приховав. Бійця зарахували до штурмового підрозділу, який складався з колишніх поліцейських та в'язнів. Після вишколу воїнів перекинули на кордон Запорізької та Донецької областей, де готувався український контрнаступ. У бій з окупантами, пригадує Цюріх, вперше вступили поблизу Новодарівки.
Там стояла морська піхота їхня. Та. Це дуже такі, я вам скажу, ярі хлопці.
В нього закінчиться, да, патрони, він піде на тебе з автоматом просто. Поки він не ляже, то нічого не буде. Ну, ти далі не пройдеш просто. Та. І звідти просто отак от почалися вилітати гранати. Я не знаю, може п'ятнадцять, може більше. Але те, що встигав, це тільки почути, що граната, і пригнути просто в якусь сторону. Я не бачив, звідки граната падала.
Підрозділ Цюріха відкинув ворога на десяток кілометрів. Наші захисники взяли під контроль декілька сіл. Цюріх каже, жорсткі бої точилися за кожну посадку. В одній з перестрілок дивом вижив.
Почав працювати танчик, вони працювали каруселі з різних сторон, тобто два танчика, і просто коли вони десь від'їжджали, працювала мінометка. І я чую, що він приближається, просто кожен снаряд, він все ближче і ближче. Я починаю перший бігти після його пострілу, і чую, як другий постріл просто йде. Тобто там було їх два, і вони, як то знаєте, як то м- не тупо працювали, я думаю. Та? Тобто за ним зразу другий пішов постріл. І так, що вийшло, що просто, ну, тупо не заділо.
Цюріх ділиться. Російські солдати добре треновані, злагоджено діють в обороні та зводять надійні фортифікації. Позиції окупантів вміло замасковані, а дороги, що туди ведуть, щільно заміновані, тому наступати було вкрай важко.
Було такі моменти, що просто е, пішли в по, по посадці, і там просто така зарослі, вроді би, да, не, не зрозуміло, а це був дом, який обрісший, там зеленю, і звідти там знизу під е, полом, да, там той цементний, було просто пулеметне гніздо. Так. І поки туди, да, вони втулили ер пе ен, ми не пройшли.
На Запоріжжі росіяни воювали запасами радянської техніки, розповідає Цюріх. Снаряди вони не рахують. По українських захисниках летіло все, що було в арсеналі.
Це рапіра, така ж навіть із страшного, це на базі, ну як то, я називаю то снайперка для танка. То що вона може стояти там за п'ять-шість кілометрів і лупити так влучно дуже. І ти, як то сказати, знаєте, ти чуєш тільки свист такий противний дуже, і зразу прильот. Все, більше ти не чуєш нічого. Та це от якраз на Приютному там і працювала така техніка.
Цюріх каже, росіяни їдуть на війну під впливом ворожої пропаганди. Серед бойовиків багато молоді. Деяких юнаків наші вояки брали в полон.
Даже двадцять один рік було хлопців. Ми брали в полон. Він з айфоном собі, все нормально. Я прийшов заробляти, да. Ну, тобто за гроші, да. Хто просто там, я воду носити. <laughs> Ти не мог вдома воду собі поносити, та там. Ти прийшов саме сюди, до нас.
За гроші в основному всі йдуть. Їх е, багато хто каже, що я не знаю, що тут робити, сказали просто тут постояти, тобто, типу, закинути. Ну, мені здається, це все відмазки, їх вже готують до цього.
За словами Цюріха, російські командири не шкодують своїх солдатів, постійно кидають їх у м'ясні штурми. В їхньому ж підрозділі, говорить український воїн, навпаки намагалися зберегти кожного бійця.
Наш сапер підірвався на міні. Прийшлося його нести шість кілометрів по зарослям. Бувало такого, що ми просто його виносили. Ну, наклали йому тур- турнікет, йому відірвало там до п'ятки, то вже і пальців нічого то не було. І було таке, що нести його по окопу просто ну, не дійсно, нереально. І прийшлось виходити на свій страх і риск, піти по полю і виносити того, що ну, по-іншому ми б його не спасли.
За два роки на передовій підрозділ Цюріха зазнав численних втрат. Ударом для військових стала загибель командира, зізнається захисник.
І ми його втратили в перші хвилини нашого бою. тридцять вісім людей зайшло, да? одинадцять вийшло, і серед них був наш командир. Той, який повів, на себе взяв ініціативу, повів хлопців, він там і залишився. Дуже часто його ночами я його виносив з тої посадки. Тобто, те, що я, я не зміг його звідти забрати, те мене по сей час, мабуть, тривожить.
Оборонець родом з Олешок. Російські війська захопили місто в перший день повномасштабного наступу, і воно досі окуповане. Там лишався його батько та діти, розповідає Цюріх. Торік тата не стало. Чоловіка вбив російський дрон. Воїн каже, попри тиск і репресії гауляйтерів, батько не зрадив Україну.
Він просто не взяв той паспорт. Він, ну, від, відмовлявся йти і брати паспорт. Для нього це як зрада просто. Так. Він навіть російську музику не слухав. Він каже, для мене це жах.
Мета бійця – якнайшвидше повернутися в стрій. Реабілітація йде за планом. Лікарі дають втішні прогнози. Незабаром воїн зможе повноцінно пересуватися.
До трьох місяців. Там є пошкодження кісткових структур. І якщо занадто швидко дати повне навантаження, є ризики повторного травмування.
Вороття нема, каже Цюріх, воюватиме до перемоги України. Прагне помститися за полеглих побратимів та батька. І тільки потім з чистим сумлінням повернутися додому, на вільну від окупантів Херсонську землю.
Ти вже вибрав ту дорогу, ти вже не можеш з неї зійти. Це моя думка чисто. Так. Що я повинен завершити до кінця це все.
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
двадцять гектарів пшениці вигоріло на Кіровоградщині через падіння уламків російського дрона. Це один із наслідків нічної атаки росіян по Україні чотирнадцятого липня. Рятувальники оперативно ліквідували масштабне займання, повідомили в обласній службі порятунку. Ще один збитий російський безпілотник приземлився біля домоволодіння в Кропивницькому районі. В обох випадках обійшлося без травмованих. Про це повідомив у своїх соцмережах керівник облвійськадміністрації Андрій Райкович.
Пережив тортури, але не зрікся присяги. В місті Знам'янка на Кіровоградщині після трьох років полону містяни зустріли свого захисника, старшого матроса Яна Бердара. З листопада дві тисячі двадцять першого року воїн служив у тридцять шостій бригаді морської піхоти. Після нападу російської армії впродовж кількох місяців самовіддано боронив Маріуполь. У полон до окупантів боєць потрапив дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Понад три роки в нелюдських умовах захисника утримували в Суходільській колонії на Луганщині. Звільнити воїна вдалося двадцять п'ятого травня під час обміну військовополоненими. Вдома на захисника, поки він проходив реабілітацію, чекала мати та сестра. Зі сльозами на очах і теплими обіймами привітати бійця з поверненням на батьківщину на залізничний вокзал прийшли його рідні, побратими та земляки.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Із п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте липня буде зберігатися дуже тепла погода. п'ятнадцятого, шістнадцятого та дев'ятнадцятого липня переважно без опадів. В день сімнадцятого та протягом доби вісімнадцятого липня на території області прогнозуються невеликі та помірні короткочасні дощі, подекуди з грозами. Нічна температура буде в межах п'ятнадцять двадцять один, денна з п'ятнадцятого по сімнадцяте липня в межах двадцять дев'ять тридцять чотири градуси, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого липня дещо прохолодніше двадцять шість тридцять один. Дякую вам за увагу.